Знайомтеся, це Каріна, і у свої тринадцять років вона дуже неординарна особистість, адже мріє стати вчителькою молодших класів, проте не просто вчителькою молодших класів, а найспівочішою вчителькою молодших класів в Україні.
Я збираюся стати вчителькою молодших класів, тому що я дуже люблю дітей.
Як так сталося, що ти полюбила дітей?
Не знаю.
Може, то, що в тебе є молодший братик та сестричка?
Да, Алла, Алла і Максим.
Разом з Каріною в цій школі виховуються її молодші братик та сестричка. Вихователі кажуть, що відчуття сім'ї у цих діток надзвичайно сильне. А Каріна, як старша сестричка, слідкує за уроками малих, піклується, доглядає за Алочкою та Максимком.
Так, мені треба бігти, я...
Беги, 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 давай, беги, беги, беги.
Така ні, ні жодного кутка.
Молодець, бурні
Гумореска,
Ще одна.
годинник.
Каріна гарно навчається та ще й займається у всіх шкільних гуртках.
На гуртку м'яка іграшка я люблю, е, ой, роблю е, різні іграшки, е, картинки із тканини.
Угу.
Е, на танцювальному я танцюю, потім показую різні е, танці на різних заходах. Е, на бісероплетінні я роблю вироби з бісера, потім можу їх подарувати вихователям, оскільки я їх дуже люблю.
Ну, а щодо там, знаєш, прояву себе як особистості. Ти яка сильна особистість?
Сильно.
Сильна, сильна, да?
Ну, не сильно-сильно, але сильно. Я вважаю, що я сильна особистість, тому що я можу досягнути своєї мети. Я дуже хотіла співати, і по сьогоднішній день я співаю на всіх, ну, не на всіх конкурсах, ну, на всіх заходах, які в нас є в школі.
Девочка очень способная, с богатыми вокальными данными, очень хорошая солистка в плане, что она еще может кого-то подучить, показать м, кому-то вот из ребят, например, если у кого-то не получается, она показывает, как это нужно делать.
Я б хотіла стати співачкою.
Це таке життя яскраве, ти бачиш, да?
Угу.
Ем, у вечірньому платі, все сяє навколо. А є домашній побут. Як ти ставишся? Ти взагалі вмієш робити щось по дому?
Да.
Що?
Ну там замітати, пиль витирати, мити посуд. Готувати я ще не вмію.
Каріна дівчинка наполеглива, готувати вона навчиться. Про її цілеспрямованість свідчить те, що вона вивчила італійську мову.
Buongiorno, mi chiamo Eh, sono bambina ucraina, sono molto contenta di vederti. Poi eh, ho tredici anni, eh, ce l'ho eh, fratello e sorella Alain Maxim. Io adoro cantare e все.
Скажи, що ти переклади тепер на українську.
Е, Мене звуть Каріна, мені тринадцять років. Я дитина Украї... ну, дитина з України, маю брата і сестру Алла і Максима. І я люблю співати.
Каріна має виняткові творчі здібності. Вона артистична та яскрава, а ще вона старанна та цілеспрямована. Та найголовніше для дівчинки – її Алочка та Максим. Вони піклуються один про одного, бо відчувати родину – це для Карінки найголовніше. Можливо, створити чудову, повну сім'ю цим діткам допоможете саме ви.